Другий день працюю. Це з двох вуликів тільки обрізків. Ну, це на 20 літрів миска ця. Мабуть. Ну, вже пів миски. Зазвичай хватає на 5-7, а це з двох. Я ставлю трохи ширше рамки. Ну, це я ось перший вулик робив, то, ну, деякі труднощі. Там, де мало би бути 12 в українському, то було 10. І вони понатягували коржики такі, ну, на рамці. Погано бджолу струшувати, хуже працювати. Але, ну, це приніс ящика. 4 рамки, еле доволік. 29 кілограм важив этим ящик разом з рамками. Оця рамка 5800, а ця 7 кілограм. Ну, типа, якби люди думають, чим більше рамок, тим більше меду. Ну, це таки хочу посперечатися з цим, бо, ну, я так не перший рік вже роблю. І вже казав якось раніше. Коротше, як вулик на 20 рамок, то має 19-18 влазить. Але, ну, ці 18 рамок і вони по 5-7 кілограм. А у вас, якщо 20 рамок, то буде 2,5-3 максимум. Ну, загалом вулик той самий, але якщо ширше рамки, то меду більше влізе. Ну, якщо рік не дивиться в вулики, то воно при будь-якому розкладі, як би ви там рамки не ставили, погано дивиться його раз в рік. Погано одною рукою. Ну, вона зверху донизу, я її навіть не підніму одною рукою. Ну, зараз. Вона запечатана. Це вона з розділителем, типу цього Гофмана. Бачите, наскільки ширша, пузата. А як поважить, щоб ви бачили, не поважу. Ну, повірте мені на слово, що вона 7 кг важить ця рамка. А там є, бачите, в цій трутовий розплід трохи. Покажу 5800.
Всі рахуйте. Я для сміху, ну, роботи куча, а типу якби заняться нічим. Херньою страдаю. Коротше, кожен раз, як приносив рамки з медом, важив, потім викачані також важив. 10 рамок взяв в тому вулику, сім'я досить добра. Ну, та як і всюди, з розплодом не дуже. Та як, ну, матки пороїлись, поки почали червити, потім соняшник почався, почали заливати медом, і розплоду не густо. Ну, оставив ті, що із розплодом, ну так більш-менш, і навіть дві рамки, ті, що без розплоду. Я так буває ставлю всередину гнізда, буває розвертаю задом наперед рамку, ну, бо ззаду більше меду, а я так, ну, посередині і розвертаю. І на повномедних ніколи не зимував, а на маломедних, ну там де розплід, типа. І лишив, кажу, дві рамки такі, що й без розплоду. І загалом, що вийшло? Вийшло з одного вулика 41 кілограм. Я викачав меду. О, це типа нормально, я думаю. Ну це хороша лежак. Лежак, слава лежакам, лежаки. І це з трьох. Це там в цій мисці оцій є знизу дірочки. І воно скапує мед в каструлю. Ну і десь вчора отак десь було, типу, меду стекло через дірочки. Ну, ніч воно стоїть. А це з трьох вуликів і майже повна. У мене ще є одна миска, але вона без дірочок. То зараз буду міняти, бо вже, ну, типу, як іти до четвертого, то вже погано обрізати. Така ситуація.